Скандал Міноборони. Нова заступниця начальника департаменту закупівель виявилася сутенеркою. Укрзалізниця змушує військових їздити стоячи у тамбурі. Сирський розказав, скільки планує мобілізувати і чому росіяни не підуть на Харків. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Сьогодні вночі Росія вкотре атакувала Україну і знову під прицілом енергетика. В 6 областях пошкоджено критичну інфраструктуру. Ворог здійснив комбінований обстріл по всій країні за допомогою тактичної авіації та БПЛА. Сили ППО загалом знищили 84 з 99 повітряних цілей. Це і керовані авіаційні ракети, БПЛА та крилаті ракети.
Відповідальності ворог, очевидно, сконцентрувався на ураженні об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергетики. 5 дронів, які спрямував по Миколаївщині, нам вдалося знищити і влучань не допустити. На Дніпропетровщину атака була цієї ночі дуже потужна. В нашій зоні відповідальності 2 дрони ми знищили на Криворізькому напрямку, але не вдалося уникнути влучань. Ворог дуже рясно насипав по енергооб'єктах і один з них пошкодив. Крім того, в той момент, коли вже було ураження і передбачалась робота знов-таки екстрених служб, ворог підступно вдарив туди ще й ракетою.
Під ударом опинилося 10 регіонів. Є постраждалі, серед них є й дитина. У деяких регіонах застосовуються аварійні відключення світла. Під час атаки на Україну в Польщі знову підняли винищувачі F-16. Зазначається, що літаки курсували переважно у південно-східній частині країни. А Міноборони Румунії повідомило, що на фермі поблизу кордону з Україною знайшли фрагменти безпілотника. За даними джерел, це був російський дрон, який мав атакувати українські порти на Дунаї. І, швидше за все, у нього відмовила система наведення GPS. Це щонайменше п'ятий інцидент з падінням БПЛА на румунській території. НАТО і румунські офіційні особи заявили після подібних інцидентів у минулому, що вони не знайшли доказів будь-якої навмисної атаки, спрямованої на Румунію. Україні потрібно ще 5-7 систем «Петріот», щоб захистити індустріальну інфраструктуру. Про це напередодні в інтерв'ю американським журналістам розповів Володимир Зеленський. Президент зазначив, аби зараз не втрачати території, Україні вкрай необхідні ППО та артснаряди. І мова навіть йдеться не про наступ. Водночас більшість допомоги від США, яка б мала бути вже в Україні, досі не дійшла.
Десятки мільярдів, про які говорять Сполучені Штати Америки або представники політикума, або люди, десятки мільярдів і залишаються в Сполучених Штатів. Давайте будемо чесними і відвертими. Гроші, які виділяє Конгрес, гроші, які виділяє адміністрація, в більшості своїй, біля 80%, ну, більше 75%, вони залишаються у Сполучених Штатах Америки. Ця амуніція приходить до нас, а йде виробництво. І ці гроші залишаються в Штатах, і податки залишаються в Штатах. Так, це велика допомога, яка йде до нас. Але, тим не менш, ми повинні з вами справедливо на це дивитись.
Ті самі «Петріоти», якими захищається Україна, надали не Штати, а інші держави.
Ми вдячні за все Сполученим Штатам, безумовно, але системи «Петріот», які знаходяться у нас, ці системи прийшли не з Сполучених Штатів. І ви повинні розуміти, якщо виділяються, наприклад, гроші на системи «Петріот», які коштують там 1,5 мільярда, система 2 і там ракети тощо, ці системи приходили з різних держав. Ці гроші ніколи до нас не заходили. І це також, тобто гроші отримують Сполучені Штати Америки, а залишок грошей не факт, що він доходить до нас.
Президента також запитали, чи може програти Україна, якщо США і надалі буде стримувати допомогу. Відповідь – так. Як каже Зеленський, не за один день, але все реально. І додав, Росія планує великий контрнаступ на початку літа. Поки США планують, Європа діє. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До них війшли і ремонтно-евакуаційні машини, також всюдиходи, ще боєприпаси, розвідувальні БПЛА, захист від ворожих дронів та системи виявлення безпілотників, автомобільні машини для розмінування та ще багато іншого вкрай необхідного для наших хлопців на фронті. Але росіяни іноді навіть допомагають нашим військовим, просто самознищуються. У море поблизу Севастополя рухнув літак Су-27. За інформацією окупантів, в останній політ він вирушив в результаті дружественного огня. По винищувачу спрацювала російська ППО. Пілота за 200 метрів від берега підібрали живого, а ось літак став домом для рибок. Як пише колишній пілот РФ, який наразі веде свій телеграм-канал, нічого поганого не сталося. Пише, що все норм.
Дрібниця, але приємно. Істерію з окупацією Харківщини варто припинити. Сирський заявив, якщо ворог суне на Харків знову, це місто стане для них фатальним. Як зазначив головнокомандувач ЗСУ, загалом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. А ще розповів, що потреби мобілізувати півмільйона людей наразі немає. Після аудиту війська цю цифру суттєво зменшили. При цьому на сьогодні вже запущений процес ротації військових частин на лінії фронту, а склад Генштабу та інших органів військового управління буде оновлений завдяки бойовим офіцерам. Комітет з питань оборони завершив розгляд правок до законопроекту про мобілізацію. Але це не означає, що законопроект готовий до голосування у другому читанні. Попереду ще правки від самого комітету і розгляд порівняльних таблиць. Тому на голосування до парламенту у другому читанні він потрапить орієнтовно за 2 тижні. А в Міноборони знову скандал. Нова заступниця начальника департаменту закупівель Міноборони Наталія Куровська – уродженка Росії. Але скандал не через її місце народження, а через її діяльність. Адже в біографії Куровської є дуже цікавий факт. У 2021 році вона разом із чоловіком Олександром Куровським фігурували у кримінальній справі за статтею про сутенерство. Куровські створили групу «Love Is» у WhatsApp та продавали секс-послуги у Києві, РФ, Білорусі, Казахстані, а також у Європі. У 2022 році чоловік Наталі отримав ще одну підозру. Цього разу у продажу людей у секс-рабство в Марокко. Водночас Наталія не має досвіду у закупівлях. Незважаючи на це, на посаду її потягнув заступник міністра Дмитро Клименков. Як вам таке? Можете сміливо писати свої думки з приводу цього у коментарях. Ще один зашквар від Укрзалізниці. Мережа просто вибухнула від публікації ось цього фото, де військовослужбовець зі своїм хвостатим другом їде у потязі, але в тамбурі. Чому в тамбурі? А все тому, що у вагон його просто не пустили. Адже за правилами Укрзалізниці вважають, якщо собака понад 45 сантиметрів, то для нього треба викуповувати всі сусідні місця у купе. У коментарях люди гнівно засудили дії провідника. Ба більше, очевидці стверджують, що вагон був напівпорожнім, тому тварина нікому б не заважала. А таке ставлення до військового та його чотирилапого товариша, які в тамбурі їхали стоячи 2,5 години, неприпустима. В Укрзалізниці визнали, їм дуже прикро за таку ситуацію, але нічого вдіяти не можуть. Такі правила затверджені Міністерством інфраструктури України. Але команда працює над їх оновленням. Схоже, людський фактор там не враховується.
Встановив рекорд України на подяку своєму братові, який пропав безвісти, захищаючи Україну. Хмельничанин за одну хвилину відкрив зубами 52 пляшки. Схоже, стоматолог цього чоловіка тихенько вже рахує прибутки. А в Америці пройшло унікальне весілля. Одружилися американський ветеран Джош Боулінг та сіамські близнюки Еббі та Брітані Хенсел. У дівчат окремі спинні мізки та серця, але дітородні органи одні на двох. Брітані контролює ліву сторону тіла, а Еббі – праву. Нині сестри працюють вчителями початкової школи. Цікаво, що заміж вийшла лише Еббі, а її сестра все ще чекає на своє кохання. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!